Що спільного між відео з антитерористичної операції та цієї святині? Військові, ті патріоти, які зі зброєю в руках стали на захист наших східних кордонів. Саме сюди вони приходять, аби заручитися підтримкою духовного отця і отримати благословення перед тим, як відправляються на схід. І тут, у стінах 500-літньої святині, шукають помочі для своєї зраненої війною душі. І благо, що є такі люди, які розуміють військовим, які пройшли пекельні бої за Іловайськ, аеропорт, Волноваху. Потрібна триєдина допомога – духовна, психологічна і медична. Саме в таких умовах проходить реабілітація, на яку благодійний фонд «Франківський опір» зібрав 19 учасників АТО з різних куточків країни.
Ми почали складати такі анкети поранених. Якраз у нас ініціатор цього Володимир Рожнов, він туди вклав багато душі. І після того, як ми проаналізували, що відбувається, зрозуміли, що ті люди, яким вдалося вижити, яким вдалося піднятися на ноги, потребують подальшої уваги. Потрібно проводити духовну віднову. Не просто зробити масаж, там якусь реабілітацію лікарів, це дуже необхідно, але потрібно дух відновити, тому що ми бачимо і в лікарні Мечникова, і в інших лікарнях, що відбуваються неймовірні речі. Ті поранення, ті складні операції, які здавалися несумісні з життям, люди виживають, люди стають на ноги. Ну, наприклад, наш Капланчук з Коломиї. Тобто діє Божа сила. І ми задумали таку реабілітацію зробити, але в основу покласти духовність. І у нас на кожній реабілітації, крім психолога, крім масажистів, там арт-терапевтів, керамістів, обов'язково є священник.
Це вже вчетверте проходить така реабілітація. Дві останні саме в релігійних намолених місцях – митрополичих палатах Андрея Шептицького на Рожнятівщині та Гошівському монастирі у Долинському районі. За останнє місце організатори особливо вдячні ігумену монастиря отцю Дам'яну Кастрану, бо погодився безкоштовно прийняти в себе учасників АТО. У свою чергу отець каже, що підтримка наших військових – то є лінія всієї греко-католицької церкви, тому закликає молитися за мир в Україні.
Це не тільки в нас на Ясній Горі в монастирі, але в цілій церкві, в нашій Івано-Франківській єпархії, окрім щоденної молитви вечором о 9 годині, коли моляться і духовенство, і миряни за Україну, кожна середа – це є день більшої молитви і посту за Україну. Тому Інша єпархія, Львівська, має вівторок, інші єпархії в інші дні, так що на протязі цілого тижня всі єпархії об'єднуються, тобто вірні об'єднуються в молитві і пості за Україну, за воїнів наших.
У спілкуванні з хлопцями чую велику вдячність за організацію такої реабілітації. Їм, очевидно, стало легше. Вони відкрилися та діляться своїми спогадами, жахами зі священниками. Страшні картини пережитого виказують тільки очі. Однак тут і єдині ліки – час і підтримка та турбота близьких.
Очень хороший коллектив собрался. Добрые у нас, как говорят, кураторы были, организаторы этого всего, массажисты, люди отличные, которые, можно сказать так, что поставили меня на ноги, так как у меня две позвоночные грыжи, и девочки, что Аня, что Наташа, это у них просто золотые руки. У меня поначалу, когда я только приехал на первую реабилитацию, у меня был кратковременный сон и плохой аппетит. Общение с психологом, общение с священником. У нас в Заречье у нас был отец Михаил, который можно было с ним тет-а-тет поговорить. И, ну, просто, допустим, я такой человек, что я не любитель привселюдно обговаривать по поводу вероисповедания. А вот я с ним с глазу на глаз мы поговорили, и мне стало спокойно. Кто на исповедь ходил, кто так на службу ходил с ребят. Психологи, девочки в первом заезде были замечательные, которые выслушают, подскажут. Здесь психологи тоже просто замечательные люди. Таких бы людей побольше, которые они реально... Это не то, что как в больнице нас препаратами лечат, просто они в больницах, можно сказать, они нас убивают.
Отець Порфирій – лікар духовний, до якого з повагою ставляться і ті бійці, які ніколи не ходили до храму, і ті, хто не вірив, що Господь допомагає, але допомагає тільки тому, хто до нього йде, зауважує отець.
Це, так скажемо, за один раз не робиться. Це є процес, це є певний спосіб життя людини. І тому, коли ми тут перебуваємо в цьому часі, є розмови, є спілкування, людина розповідає нараз своє життя. І з тих розповідей багато стає відомо, що треба поправити в її житті, і що вона може, наприклад, змінити. І тому тут в певній мірі такий просто перегляд душі, і також молитва. Вони практично всі посповідалися, наприклад, в цьому часі. І Ну, я думаю, що вони чують якесь добро для себе на цьому місці, взагалі в такому способі оздоровлення духовному.
Окрім молитов та екскурсій Прикарпатським краєм, майстер-класи. Зокрема, двох військових ми зустріли за гончарським кругом, де вони опановували нове ремесло і ділилися враженнями від побаченого на війні. Тут, у мирній, іноді, здається, паралельній реальності, де про війну майже нічого не нагадує. Засуджують владу, бо очікували, що поки вони там, тут на мирних теренах має пройти більше змін. І дуже задоволені тим, що побачили на Прикарпатті.
Відношення до нас. Не тільки як до солдат. Ми думали тільки солдат, а тут вони до всіх людей ставляться так. Тому що я знаю по телевіденню, сюди багато біженців уїхало в ці края. Я маю в виду Прикарпаття, Закарпаття, Херсон, Донбас. Дуже багато людей. Хоч той міф про те, що бендери, фашисти, я кажу, були б всі такі бендери там, як тут.
Цікавого, ну, знав дещо більше про себе, ну, іменно вважаючи внутрішній світ. І пообщався досить таки багато з великою кількістю цікавих людей, поїздив по історичних пам'ятках, по архітектурних, а також гірських масивах, які вважаються там середньовічними там храмами і іншими архітектурно-духовними речами, будемо. Стоїть, хоч одна людина буде за Україну, то раді неї треба жити. От і все, і треба стояти хоч за одну людину. Так що є багато переконань і розмов про теперішнє суспільство, про ставлення, відносини до України. Ну все можна змінити. Як кажуть, і слон на голову стає, і ведмедя на лайбі вчить їздити.
Концерт аматорського колективу жіночого вокального ансамблю «Калина» та чоловічого відродження села Ямниця, що поблизу Івано-Франківська, завершив ще один день реабілітації військових з АТО. Сьогодні вони роз'їжджаються додому, а далі в кожного своє. Є тут і такі, що хочуть повернутися до мирного життя. Серед активних учасників боротьби на Сході і військові добровольчого корпусу «Правий сектор». Вони всі як один кажуть, що після відпочинку далі на схід, аж поки не переможемо. А в те, що так буде, не сумнівається жоден із бійців, з якими нам вдалося поспілкуватися.